Вітаю! третє січня, п'ятдесятий випуск з циклу «Зрада чи перемога», ювілейний, можна сказати, так? Де я, Олексій Голобуцький, політтехнолог, намагаюсь розказати про і давати оцінку і свій аналіз тих подій, що відбуваються в країні, в світі. Е, не буду вас знову закликати ставити вподобайки, підписуватись. Ви це так, мабуть, знаєте. Перед початком хочу сказати, перше, дуже вдячний всім тим, хто висловив мені співчуття з приводу вчорашніх подій, з приводу того, що прилетіла ракета, чи збита була ракета, не знаю, як це назвати, так, в сусідній, на сусідню вулицю. Постраждала дуже сильно вся вулиця, постраждав і я, але всі живі і нібито здорові, ну принаймні здоров'я фізично, так, психі-, психологічно дуже важкувато це. Я вже спілкувався з декількома сусідами з явними розкладами психічно. Тут нічого не зробиш. Це такий стрес, який впливає на людину дуже сильно, але що поробиш, треба далі жити, війна. В кінці кінців ми не сидимо в окопах. Так, і це наш, так мовити, певний такий страх, це певна плата за те, що ми не боремось на буквально, так би мовити, з ворогом в окопах, на передовій. І друге, хотів би сказати, просто бачу постійно, мені звертають нам увагу на помилки, які роблю. Зрозуміти, перше, дійсно, я не викладач, я не лектор. Я звичайна людина, у мене і був досвід викладання, звичайно, я там публічно виступаю, намагаюся якось підвищувати рівень, але зрозуміти, що я, крім того, що українською багато читаю, а в мене серйозні проблеми з очима, англійською читаю, ще й дуже багато читаю російською, і, ну, і при тому я білінгва, тобто я розмовляю двома мовами, я розмовляю російською і українською, так, ну так сталося, на жаль. І буває, що роблю серйозні помилки. Буду намагатися в наступному році робити їх менше. Обіцяю, принаймні, так. Які теми? Тема – це інтерв'ю Зеленського, яке він дав The Economist. Мені, мені це не те, що сподобалось, але є, є сенс обговорити його, проаналізувати. Це ракетний обстріл. Ну тут куди тут дінешся? Я вже не про подробиці буду там особисті, а про, а, про те, які тенденції, так би мовити, в, в цьому, в цьому питанні проглядаються. Ну і культурний такий аспект, скандал, пов'язаний з, образ, з, з дев'яносто п'ятим кварталом. Перше, так, інтерв'ю Зеленського, яке він дав The Economist, воно виглядає достатньо а, звичним вже, але деякі моменти є. А, момент, який я відмітив, це, звичайно, те, що він не вважає двадцять третій рік е, таким якимось невдалим для України, що, в принципі, з ним можна погодитись. Росія дійсно не взяла жодного великого міста у двадцять третьому році, немає якихось серйозних просувань, таких значних просувань, якщо порівняти з двадцять другим роком, з початком двадцять другого року. Ну і те, що Україна може зараз займатися експортом зерна через Чорне море, не тільки зерна, продовольства через Чорне море, говорить про те, що Україна дійсно досягла, ну, як мінімум, паритету в Чорному морі. Тобто росіяни розуміють, почали розуміти, що якщо будуть атакувати а, конвої, ці, а, ну, кораблі, танкери, які пливуть Чорним морем, то Україна може так відповісти, що тоді зникне і торгівельні можливості самої Росії. Я вже не кажу про те, що регуляр-, регулярно відбуваються атаки на військовий флот Росії, і задача Росії, яку Путін, в принципі, навіть озвучував, це контролювати Чорне море, воно не здійснилося в двадцять третьому році, і з появою нового озброєння, при тому специфічно українського, і з появою а, західного далекобійного, а, далекобійної зброї, так, ця мрія Путіна щодо контролю Чорного моря, вона і в наступному році буде не здійсненою. Більш того, а, Зеленський сказав, що пріоритетом двадцять четвертого року буде саме контроль над Чорним морем і руйнування військової інфраструктури Криму. Через Крим проходить величезна кількість логістики військової, так, для Росії і для фронту російського, так, і пере-, перекриття цієї логістики, воно дуже важливе для України, для майбутніх успіхів. Я так розумію із статті Залужних, інтерв'ю Залужного, що це дійсно буде такою, такою стратегічною ціллю двадцять четвертого року. Щодо мобілізації, Зеленський займає таку позицію достатньо, ну, за все хороше проти всього поганого, так? Тобто всім треба мобілізуватися, але не говорить конкретно, які саме позиції в мобілізаційному цьому законопроекті він підтримує чи не підтримує. І якось дуже цікаво він перейшов в тему того, що внутрішньої політики, так, він все ж таки пов'язує ці всі питання. Я тут не зовсім погоджуюсь, але логіку розумію, так? Все, що не працює з його точки зору на фронт, на питання перемоги України, воно все шкодить Україні. Знов таки можна з тим було погодитись, але ми розуміємо, що ми все ж таки живемо в двадцять першому сторіччі, ми демократична країна, інформаційний світ такий потужний зараз, що ну просто неможливо. Тобто всі ті проблеми, які так чи інакше виникають в Україні в різних галузях, так, в тому числі військові, вони, звичайно, йдуть одразу в маси, це обговорюється, і люди складають якусь думку свою щодо того, що відбувається в країні. Від цієї думки залежить, по-перше, наскільки вони хочуть залишатися в Україні, особливо в тих, кого є можливість виїхати, і навіть в тих, кого немає можливості, чи треба їм входити в корупційну схему для того, щоб виїжджати з країни, чи треба їм мобілізуватися, чи взагалі які перспективи країни. Тому внутрішня політика все ж таки важлива, я вважаю так. Але він ставить таку е, чітку урівняння між внутрішньою політикою, тобто він так і сказав, якщо ви хочете займатися внутрішньою політикою, тоді треба проводити вибори. Проводити вибори – це міняти закони, конституцію. Якщо ми це все робимо, то тоді забудьте про контрнаступ і забудьте про перемогу найближчим часом. Тобто він так це все зв'язав. Це, звичайно, маніпуляція до певної міри, але ми повинні розуміти, так, це позиція влади на наступний двадцять четвертий рік. А коли, я так розумію, що якщо Зеленський буде відчувати, що це буде його в двадцять четвертому році остання можливість відчувати, це не обов'язково так буде, остання можливість а, виграти вибори президентські без серйозної конкуренції, все ж таки вибори будуть так чи інакше, так? Якщо ж ні, то, а це, це вирогідність дуже велика, то тоді е, виборів не буде, можливо, і в двадцять п'ятому, і в двадцять шостому році, тому що військовий стан може залежати не тільки від рівня повномасштабної війни, так би мовити, так? Тобто мається на увазі, що не обов'язково, щоб були точилися такі бої, і країна знаходилась в стані військо-, військовому стані, так? Е, дуже цікаво, до речі, що в інтерв'ю він назвав Путіна твариною, який хоче з'їсти всю Європу, якщо дати можливість. Ну, зрозуміло, що це для того, щоб заголовки були в, в, в пресі такими голосливими, і вони встали і в Росії, і в, в Європі, так, Путін тварина. Ну, це не в Росії, а в Європі, в першу чергу, і в Америці. Сьогодні побачив відео військових, які розповідають про те, чому не можна так зневажливо відноситись до росіян, до російських військових. І в тому числі вони зауважили, це, це до інтерв'ю, можливо, не має відношення, це має відношення взагалі до політики інформаційної країни. І вони відзначили, що якщо ти хочеш мати нереальну уявлення про те, що відбувається в країні, так, відбувається на фронті, дивись телемарафон. Це, до речі, хороша характеристика телемарафону. Щодо П П О, щодо ракетних ударів, ну, ми побачили дві такі серйозні атаки. Західна преса пише про те, що можливість, можливо, що ці атаки відбуваються не тільки з метою знищення військових, військової інфраструктури і, і цивільної інфраструктури України, але й з тим, що саме в цей період, буквально січень, можливо лютий, коли буде відбуватися обговорення і очікування рішення щодо виділення шістдесяти одного мільярда з Америки і п'ятдесяти мільярдів з Євросоюзу. Саме зараз цих грошей нема. І саме в цей період треба буде дефіцит боєприпасів, снарядів і ракет для Пе Пе О. І саме цим хоче Росія скористатися, максимально насичити наше Пе Пе О в ці півтора місяці, щоб виник величезний дефіцит, і коли дійсно вже не зможе, грубо кажучи, перекривати, бо не буде чим бити, тоді вже вдарити по повній програмі, знищивши вже і само Пе Пе О, ну і добившись тих цілей, які вони ставлять перед собою, тобто зруйнувати інфраструктуру по максимуму. Ну і плюс, це вже теж пишуть і наші, наступна, наступна неділя буде найхолоднішою, можливо, за цей весь зим-, зимовий час, там до мінус двадцяти буде доходити, і вдарити по інфраструктурі, ну, і зробити те, що вони намагалися зробити в минулому році, і зробили, в принципі, да, блекаути по містах. Ну, думаю, це теж метою може бути. Хоча деякі спеціалісти, знову ж таки, у нас спеціалісти це і експерти, вони різні бувають, і не знаю навіть кому вірити, але кажуть про те, що зібрати, для того, щоб зібрати такі кількість ракет для наступного удара, потрібно там до трьох тижнів. Так що можемо, я, знову ж таки, я розповідаю і аналізую ті новини, ту аналітику, яку дають західні аналітики і українські аналітики, і намагаюся зробити якісь висновки на основі цих даних, так? Але я не займаю, тут це не моє, не мій профіль, Пе Пе О, а, взагалі кількість ракет і так далі. Я тільки спостерігаю, на жаль, як вчора спостерігав, так мовити, за роботою. Ну, слава Богу, не на жаль, а просто дивлюся, як це все відбувається в реалі. Ну і остання тема – це скандал з концерту дев'яносто п'ятого кварталу, яке розійшлося по всій країні, де один актор дев'яносто п'ятого кварталу, великий, здається, його прізвище, так? Я не дивлюсь дев'яносто п'ятий квартал достатньо давно, дивився виключно завжди політичні моменти. Я просто завжди всі ці роки намагався зрозуміти, хто на даний момент є замовником для дев'яносто п'ятого кварталу, і кого вони в черговий раз там політично а, мінусують. Це було для мене цікаво, просто я розумів тенденції. Гумор дев'яносто п'ятого кварталу мені ніколи не подобався, але знову ж таки, треба розуміти, я не, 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 у мене специфічно самого почуття гумору, і я не прихильник, в принципі, таких а, таких от гумористичних е, моментів, але знову ж таки, це все повинно існувати, конкурувати між собою. Це й окрема тема для розмови. Так? Я знову ж таки, тут проблема в, і в самому телебаченні нашому українському, так, хто платить за це все. От в цьому проблема, проблема, звичайно, не в дев'яносто п'ятому кварталі, кварталі тільки. Так ось, і там е, представник Закарпаття, говорячи там українською мовою, знущається над представницею зі Скадовська, як вона там, Сіськдовська, вона Сіськадовська, да? А, яка на невластивій, я був в Скадовській, більш того вам скажу, я там був ще в піонерському таборі, тобто тридцять, господи, в вісімдесят шостому році. І я в Скадовській після цього багато разів був, я Херсонську область, ну, достатньо непогано знаю, і, чесно кажучи, ну, не розмовляють вони так, коли намагаються оце от використовувати українську мову, тобто чи властивою для них варіантом, південним варіантом української мови, ну, не, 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 не псують вони так українські слова. Це очевидно, що писала людина сценарій, яка сама не розмовляє українською мовою, їй здавалося, що це буде смішно. Але ображати російськомовних українців е, неприпустимо, треба працювати з цим. Е, і тут ще питання в тому, навіть більше не дев'яносто п'ятий квартал, а ті люди, які сміються над цим всім, так? Бо пам'ятаємо, що до війни, і це буквально нещодавно було, так, вони так само знущалися над україномовними, да, з представниками Західної України, які приїжджають там в Київ, і це теж сміялися, судячи по фізіономіям, такі ж самі люди. І що цей рівень гумору, він, я завжди кажу, актори, люди мистецтва повинні піднімати рівень глядача, а не опускатися до найтупішого глядача, так? Тобто, ну, от вони таке враження, що вони хочуть сподобатися не найрозумнішому в залі, а найтупішому в залі, так? І це дуже погано. І мене ще, ще не подобається в усьому цьому, що от я прочитав дуже багато і Великого прочитав виправдання, він там, вони вибачаються, і про цю акторку, яка грала, навіть не хочу казати, і про е, взагалі, що мають право, звичайно, на все мають право, так? Просто повинно якесь бути обмеження внутрішнє, розуміння моменту, так би мовити. І ось що мене, що люди кажуть про те, що їм це подобається, що це е, дозволяє підтримувати якийсь настрій, так, добрий, і взагалі вони роблять корисну справу. І тут починає виникати, от чому Чому хтось вважає, що люди, які пишуть сценарії під е, політичні реалії, так, які, не хочу навіть думати про це, але в мене щось є переконання, що певна частина тих, хто зараз працює в дев'яносто п'ятому кварталі, якщо, не дай Боже, би Київ захопили росіяни, вони так само би жартували вже над українцями з, з, з російської позиції, так? А, так ось, от чому ці люди мають, тобто я двомовна людина, киянин, яка з дитинства, я з чотирнадцяти років вступив в першу націоналістичну організацію українську, очолював декілька націоналістичних і таких національних молодіжних організацій в Україні в дев'яностих роках. Я автор більше десяти книж наукових праць українською мовою, намагався україн... займатися просвітою, українізацією максимально. На етерах тоді, коли про це взагалі просто мені реально, ну, не плювали там в обличчя, але показували пальцями, коли розповідав про те, що така позиція щодо російського контенту дуже погано закінчиться, так? Вони всі працювали, вони всі знущалися, вони всі заробляли величезні гроші, так? Я був маргіналом, а вони все... Почалась війна, нібито все списано, так? Все списано. Я про це постійно про це говорю, що я дивуюсь, наскільки от, що ми не провели в Україні цю розмову між собою. Проблема не в тому, я не хочу ніякого ні покарання, нічого взагалі. Я хочу, щоб люди просто усвідомили, що вони були неправі, бо якщо вони були праві і тоді, десять-п'ятнадцять років назад, і зараз, так? Де гарантія того, що через п'ять років вони знов будуть неправі з іншою вже позицією? От чому проблема. Тобто я не хочу навіть ні покаяння, ні вибачень, просто зрозуміти, що вони своєю творчістю показали, що вони зрозуміли, що, що відбулося. І з ними в тому числі, що вони так само винні в тому, що війна. дев'яносто п'ятий квартал винний, Лобода винна, не знаю, там, всі ті телеканали, які крутили зранку до вечора російські контент, вони всі винні в війні. Якщо вони подобались і подобаються російськомовним воїнам, які захищають країну, то проблема в тому, що ці більшість з них, дев'яносто дев'ять відсотків російськомовних, моїх друзів, знайомих і так далі, вони жодного вчинку не зробили, щоб привести сюди руський мір. Жодного вчинку. І зараз вони проливають свою кров, гинуть заради цієї країни. А ці люди, які зробили все для того, щоб цей руський мір тут був, вони просто поміняли зараз, як образно скажучи, косоворотки чи щось інше на вишиванки і заробляють гроші, користуються повагою. І от чому проблема. Бо без усвідомлення, без рефлексії на відповіді на питання, Що ми зробили такого, що закінчилось цим, і які треба висновки зробити, щоб в майбутньому це не відбулося. Це май... це минуле і ці події будуть постійно нас доганяти, і війна може бути дійсно вічною, поки нас просто тупо не знищать, так? Бо ми не вчимо уроки. Ну, з наступившим Новим роком хочу всіх привітати, так? Не, не можу це, звичайно, не сказати. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, поширюйте. До наступних зустрічей!